19 жовтня про головне в регіоні. Вдень пролунав вибух у Дніпровському районі, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Через російську атаку сталася пожежа. Вночі армія РФ атакувала ракетою Павлоград. Є руйнування інфраструктурного об'єкту. Також 30 снарядів з артилерії випустили по Нікопольському району. Троє людей через ракетну атаку армії РФ 18 жовтня в лікарні, повідомив заступник начальника ОВА Володимир Орлов. Їх прооперували, пацієнти у стані середньої тяжкості. На Дніпропетровщині викрили лабораторію мережі наркоторговців. Їх підозрюють у заробітку півмільйона доларів на продажі речовин. Повідомляють на сайті ДБР. Серед затриманих працівник СБУ. Правоохоронці встановлюють всіх причетних осіб. У Дніпрі 20 дитсадків запрацюють у змішаному форматі до кінця жовтня. Пишуть у міськраді. Працюватимуть заклади, де облаштовані укриття, а вихователі пройшли курси домедичної допомоги. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.